Доброї ночі всім, не забувайте підписуватися. Так ми ночі ще хитизюком намолотили, ото що один намолотив. Короче, і везем коробочку. Коробочка. Коробочки шістнадцять тонн. І, короче, валим. То що один. Так би ще молотив, походу, але надо і возити самому, і молотити. Нічого ми не здаємо. Тезюк старичок з дойцевським мотором. Ну, короче, тяне без вопроса. Короче. То ззаді той мазовський прицеп, що я, короче, переробив. Його. І, короче, так влазить туди десь. Ну, п'ятнадцять, шістнадцять тонн сої. Сухой. Всім пока. Не забувайте підписуватися. Ми працюємо і вдень, і вночі.